І всім привіт, друзі! Мене звати Ілля, і ви на моєму каналі. І сьогодні зі мною Ілюша. І в Ілюші знов сьогодні щось з мікрофоном, тому Ілюшка у нас сьогодні без цивот. І сьогодні ми знімаємо pvp, але тільки тим, що виб'ємо з ящиків. Ви бачите асортиментик. Ну, не всі ящики будуть, звичайно, але багато буде. Також, Ілюш, якщо ти можеш, ти мене чуєш, правильно? Пригни, якщо ти мене чуєш. Добре. Ілюш, купляємо, дивися. 20 classic ящиків, таких білих, 20. 20 Corrupted Crated, там де Ultimate, 20. 20 Mafia крейтів. І 30 Chaotic Crate. Окей. Купив? Пригни, якщо ти купляєш. Молодець. Відкриваємо перше 20 Corrupted Crate. Давай. Сьогодні, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал за таке масштабне відео. Ілюша, починай, давай ти сьогодні з тебе починаємо Corrupted Crate. Так, 8 штук. 16 штук. О, за 1 МП. І ще 4 має бути. Давай, ще 4. Щоб було 20 штук. Ага, є 4, добре. Ну, Headless не випало, це вже дуже-дуже добре для мене. Так, 8 штук. 16 і 20, друзі. Так, добре, є Z1 МП. Є, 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 є. І 3 годні. Окей, друзі. Тепер відкриваємо Classic Crate. 20 Classic Crate. Раз, два і 4. І так, кому випаде годлі, кому випаде годлі. Так, мені поки... Мені годлі випав! Мені годлі випав, мені годлі, мені годлі, мені годлі. Я його зразу беру. Я його зразу беру. Зразу, до речі, зразу тих, кого ти думаєш брати, бери, щоб потім їх не шукати довго. Так, друзі, поки відкриваємо ті, що є в магазині. 20 Mafia Crate, Ілюш. Раз, два, 16 і 4. 20 Mafia Crate відкривай. І так, друзі. Shiny, ага, міфіки, міфіки. Shiny Лего. Ну, поки я беру з собою, певно, міфіка одного. Ілюші бос, то бос мафія не випав ніби. Окей, берем міфіка зразу, щоб я знав, кого брати. Так, друзі. І останнє, що у нас є в магазині. Хаотичні крейти. Ми їх ніби 50 штук брали. Давайте рахувати. Ой, що в мене тут не є 50. Так. Що? Що, Ілюш?
Тобі мафія випав? Вау! Бери мафію тоді. Дивимося, що там Ілюш. Ілюш, зразу бери кого це вот. Кого хочеш. Я вже відкрив 8, такое 16 крейтів. Це є 20 крейтів. Хаотичних. 20 chaotic crate. Нічого такого нормального не випадає, друзі. Купляємо ще 2. Якщо ми відкрили 20, купляємо ще 30. 10. 20. 30. Ілюші випадає парадокс! Як? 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 Ілюша в шоці. Я теж. Як я маю вигравати, друзі? Дивіться, мені навіть гліч не випав. Який сьогодні дозволений правилами. А мені гліч випав! Мені гліч випав! Ой, дуже добре, друзі. Ой, дуже. Я не знаю, гліч то не парадокс. Що ж, ми відкрили всі, які є в цьому вот в магазині. Ілюш, ти відкрив 50 парадокс, Chaotic Crate. Ну і, в принципі, нема сенсу. В тебе ж є і так і парадокс. Так, це такий епік 0,1%. Вже бери парадокс зразу, щоб ти це от. О, ще. Два. Все, то останнє, правда? Перед що то останнє, добре. І гліч не падає дуже добре, дуже добре. Так, друзі. Тепер ми відкриваємо. Ілюша, по таймкрейту відкриваємо. По одному таймкрейту просто. Оп. Мій. Рарка. А тобі епік. Я її брати не буду. Друзі, відкриваємо 3 ящика олівці. Раз, два, три. Рарка, ункомонка, рарка. Ну то капець. Ілюш, відкривай 3 pencil crate. Звідки в тебе гліч? Він ж тобі не випав. Два pencil мех. Ех. Добре, друзі, відкриваємо 4 тропік крейта. Раз. Два. Добре. Три, може, я не побачив там. І 4 гліч crate. 4 тропік crate. Епік. Лега.
Епік Лего. Друзі, це капець. О, Ілюші, походу, одні епіки. Супер. У мене вже є легендарка. Дуже-дуже-дуже великий плюсик. Так, дивимося поки що в Ілюші. Парадокс гліч. Мафія. Так, друзі. Тепер ми відкриваємо два хеллоуінських крейта. Я надіюсь на ункомонку, щоб була ферма. Два Halloween Crate, два Halloween Crate. Раз. Два. Ілюші дві ункомонки. І в мене є ункомонка тепер хоч. О-о-о-о-о-о-о! Хедлс. Ну, я не знаю, чи Хедлса треба брати. Так, друзі, беремо ферму, певно, замість. Це замість мафії, наша нам той мафія. Беремо ферму. Так, друзі. Угу. Що ж, зараз ми повернемося. Так, друзі, тепер три Speedrun Crate. Три Speedrun Crate, де вони є? Во є три open. Ілюші падає один міфік, дві ліги. Мені падає три ліги. Вау! Супер. Походу, я тут програю. Я не знаю. Що ж, друзі, відкриваємо по одному Сакура Крейті. По цьому от Cherry Blossom Crate, Cherry Blossom Crate. О-о-о-о-о-о-о-о-о. Самурай ти ви мене. О, у мене легендарка. До речі, пірсинг, а я ну не знаю, чи її треба брати. Ну і по Valentine Day Crate. Валентинівський crate. О! А, точно, наші є ці вот. Точно, точно, наші є Easter. Мені випав міфік, до речі. Ай, тобі. Окей. <laughs> Так, давайте подивимося ті от статистику того міфіка, друзі. Де він є? Во. 75 тисяч ДПС. Навіть не знаю, що треба брати. Ілюша там же відкрив Easter Crate. Ми з вами теж його відкриваємо. Нам випадає теж епік. Ну що, друзі, сказати? А, точно, шрейдовські крейти. Добре, що Ілюша нам нагадав. Ілюш, скільки в тебе їх? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, і Ілюша тільки міфіки ці от. П'ять. Раз, два, три. У мене теж п'ять. Супер, хоч би годлі, годлі, годлі.
Друзі, я не знаю, ну це якесь читерство, чесне слово. Ілюшенька. Мені все одно на крейти, мені треба побиту. Ми відкриваємо по ще одному такому ящику. Ми відкриваємо VIP crate. По ще одному такому. Ну. І по ще одному такому. Давай, Ілюш. Так, друзі. Ой, як в мене ноутбук гуде, вибачаю за те, що гуде так сильно. Поставте лайк, підпишіться, і скоро воно не перестане гудіти. Відкриваємо Валентиновський. Ілюш, ферма у нас ункомонка. Відкривай всі ящики, які ти маєш, щоб я пам'ятав, які це от. Так, ага. Сакура, Валентиновський. О-о-о! Е! А, шеф. Йой. Так. 8%. Далі віп. Так, в мене. Самур. А, суші спікермен, віп. Угу. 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 Так, Ілюш, відкриваємо ще тут зайцевий ящик, я тобі його одного дав. Ясно. Ти ж все відкрив, так? Зараз я дивлюсь, що ти там. Ага, ще один пенс. І все. І йдемо в pvp. І так. І годлі, годлі, годлі. Ну що, вірю, що така команда. В мене отака. Погнали, Ілюш, в pvp. Що ж, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і тільки нас перекине, ми до вас. Так, друзі, нас вже почали проходити, ми швиденько ставимо ферму. Ой, яким я маю дефати? Щось не подумав. Ілюші, що є ким дефати? Так, друзі. 400, 400. Ну ті 100%, друзі, проходять. 200. У нас буде тільки 300. Йой! Я не маю ким дефати, то капець. Він мені приносить 100. А, ні, добре, друзі, задефаємо. Задефаємо, задефаємо. Ну, Ілюша з парадоксом, друзі, я не знаю, як то вигравати просто. Поставте лайк, підпишіться, підтримайте бо в мене, скажімо так, не найліпший варіант юнітів.
Що Ілюші випадає от парадокс. Значить, в кінці серії ми відкриваємо дуже багато крейтів, де є ультимейт і ще парадокс по наших традиціях в кінці. Що ж, друзі, ми виставляємо ферми з вами. Чекайте сьогодні, певно, ще ввечері відео тільки PvP тільки комонками. Ну і скоро обов'язково буде Endless. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати таких відосиків. Ну і пишіть в коментарях свій нік. Я в описі залишаю всі три розіграші, які є на цього от годлі. Також на 2500 гемів і камерамена Титана, і на просто 2500 гемів. Буде відео з новорічними юнітами. Ну, обов'язково буде. Ну, просто йде дуже з сильною затримкою, друзі, на жаль. Я вам обіцяю, що воно скоро вийде. Так, ну поки у нас майже однакова ситуація, я поставив гліча, Ілюша поставив парадокса. Ну, що сказати, друзі. Маємо викручуватись тими, хто нам випав. Так що якось будемо з вами мудрити. Якось будемо мудрити. У нас вже повністю максимальні ферми виставлені. Так, друзі, давайте зробимо так ще, напевно. Або ні, ну поки нехай дефає, ми помаленьку качаємо ферми. Так. Добре. Ферми, ще одна лишилась. Це от, качаємо ферми. Ілюша, там це вже вкачані ферми трохи. Давайте подивимося, що там в Ілюші. Другий, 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 другий. А, у мене все перше. І в мене все другий і один на першому. Угу. Бачите, в Ілюші парадокс йому в рази легше. В рази. Ну, а нам... Знаєте, що буде, то буде. Давайте потихеньку качати, може, ферми скоро будемо. Качаємо ферму. Мені, на жаль, дуже мало приносять. Але, друзі, що є, то є. Що є, то є. Так, напевно, нам три підмогу невелику. Опа! Супер. Супер, супер, супер. Пау, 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 пау. Так, друзі, напишіть в коментарях, як думаєте, хто виграє.
Отже, як тільки буде щось інтересне, ми зараз будемо за кадром качати ферми, щоб вам не було нудно дивитися. Так, друзі, ну що сказати? Ви розумієте, хто тут програє? Так, ви ж розумієте. Ох, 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 ляда, ляда. Все, віддефали, віддефали, віддефали. Друзі, дуже добре. Прям шикарно, шикарно. Давайте далі виставляємо глічів назад. Друзі, поки дефаємо глічами. Через те, що мені випав гліч, то в мене є надія, друзі, виграти. Ну, в Ілюші там навіть, я мовчу, скільки там шансів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, друзі. Ілюша може собі просто поставити парадоксів і жити в шоколаді. Давайте прокачаємося гул. Так, ну поки що. Ну, боса ніби нереально переманити, на жаль, друзі. Так що мусимо якось з босом справлятись просто. Так, друзі, так, друзі. Ну, поки що непогано. Я знаю, як можна зробити. Ілюша ж не знає про той спосіб. Друзі, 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 ми, походу, зараз з вами виграємо. Не вже навіть з Ілюшиним інвентарем ми виграємо. Ха! Ми з вами виграли. Переходимо в лобі. Що ж, друзі, я виграв Ілюшу навіть з його составом, Бос-Мафія, Парадокс, ще там хтось. Ви бачите, Ілюш видає нам наш приз. Давайте по нашій традиції відкриваємо дуже багато ящиків. Давайте відкриваємо. От, тратимо 5000 гемів, відкриваємо 20 ящиків. І того дуже багато просто. Зараз, друзі, нам має випасти парадокс. Все одно вже нам відео він нічим не поможе. Але якщо він випаде, я вам розіграю його, тільки як у нас набереться 220 підписників і 20 лайків на тому відео, якщо випадає парадокс, я його розіграю. Ілюш, ходи до Ендлсу, там відкриємо всі наші ящички, так як там везуча атмосфера. Так, Ілюшка, де ти є? Ти є десь тут? Бо я тебе не бачу. Ходи біля Ендлсу ми. Ми вдіваємо наш джекпот. Що ж, друзі? Перша надія на Ультимейта. Надія вже все. Ну так. Буквально одні годлі. Навіть Headless не випало, друзі, на жаль. Ну що ж, давайте відкриємо всі ті хаотичні ящики. Бачите, скільки їх тут. Раз, 8. Два, 8. Ой, підвисло, підвисло. Ну, щоб зараз ще якихось не відкрити. 8, 8, 8, 8, 8. Так, друзі. Поки титана не видно, поки титаном не пахне. Міфіком теж щось не пахне. Ілюша теж відкриває ящики. То капець, друзі, навіть міфік не випав, щоб ви розуміли. Якась невезуча атмосфера. Йдемо до Трейдинг Плази, біля Трейдинг Плази відкриємо. Опа. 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 І опа. Так, друзі, остання надія на парадокс. О, бачу, два міфіка зразу. Угу. І більше нічого. Ну що ж, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. З вами був я, Ілля. Сьогодні зі мною був Ілюша. Ну що ж, всім нехай щастить. Зараз Ілюша відкриває ящики, і ми закінчуємо відео. Пишіть свій нікнейм. Всім па-па!